Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Відновіть зв'язок. Казка як міст до взаєморозуміння. У сучасному світі гаджетів і швидкого темпу емоційний зв'язок з дитиною може ослабнути. Казкотерапія – це не просто про лікування проблем, це про відновлення глибинного зв'язку між дорослим і дитиною. Спільне прослуховування, обговорення історії, відповіді на питання, співпереживання героям, висновки, малюнок – все це створює унікальний простір довіри та близькості між дорослим і дитиною. Дитина бачить, що ви не байдужі до її переживань, що ви готові її слухати і допомагати. Це зміцнює вашу емоційну близькість, робить вас справжніми союзниками, а взаєморозуміння – це фундамент для щасливої родини. Приєднуйтеся до спільноти осознаних батьків, отримайте якісний терапевтичний інструментарій, відгукніться в коментарях для знайомства.